Раптом у генерала Буданова з'явилося більше довіри, ніж у Зеленського. Агентство запобігання корупції акуратно не помітило, по-моєму, п'ять мільйонів гривень доходів Зеленського від продажу облігацій державної позики. Вищий антикорупційний суд закриває всі провадження НАБУ щодо Коломойського. Наприклад, НАЗК перейменувала реєстр корупціонерів в реєстр порушників. Вітаю, друзі! Звичайно, що війна, бойові дії, відчуття такого абсолютно непроясненої перспективи для України багатьох людей вкидає в велику депресію і в нудьгу. Але не депресуємо особливо, тому що військові свою справу роблять. Навіть якщо на генерала Залужного гавкає вся свора зелена, він буде робити свою справу незалежно ні від чого. Те, що оце все кодло ображених за свій вибір дев'ятнадцятого року, не підозрюючи, до якої катастрофи вони підвели країну, зараз починає прочухуватись і шукати для себе якогось пояснення, що ж вони наробили. Це все зразу позначається і на рейтингах. Видання «Економіст» опублікувало такі начерки рейтингу довіри, і раптом у генерала Буданова з'явилося більше довіри, ніж у Зеленського. Сумарно Зеленський почав сипатися, по суті, з обвалом економіки. Справа в тому, що ті, е, спочатку Банкова концентрувала в своїх руках всю владу, розставляючи всіх міністрів, ну, по суті, е, встановлюючи тотальний контроль над всіма відомствами. А коли дійшло до відповідальності, вони зараз хочуть все звалити на плечі військових. Дайте військовим воювати, не лізьте до них. Це, це найбільше зло, яке походить із влади, воно пов'язане з тим, що вони організовують тиск на військових. Це неприпустимі речі. Ви вже скільки разів за останні двадцять з лишком місяців війни обдурювали цих військових. Із фінансовим утриманням, з відпустками, з ротаціями. Скільки ви їх дурите й дурите, вони стоять як просто як кремінь і боронять країну. В той час, коли за спиною воюючої країни відбуваються абсолютно руйнівні процеси, І вони пов'язані із тим, що, по суті, боротьба з корупцією перетворилася в повний фарс. Повний фарс. Тому що ми з завмиранням серця дивилися, як тут раптом затримують депутата Одарченка, потім затримують депутата Лабазюка, це зафільований до слуг структури з Майбаха, такого, ну, хмельницького автодорожника і аграрія. Його дружина е, голова облради Хмельницької, тобто, ну, людина дуже впливова. Так от, Лабазюк сьогодні під заставу, по-моєму, сорок мільйонів гривень відпущений. Депутат Одарченко під заставу п'ятнадцять мільйонів, точніше двадцять мільйонів, по-моєму, відпущений. Щиголь, керівник Держзв'язку, під п'ятнадцять мільйонів відпущений. А полковник Червінський сидить. Полковник Червінський сидить, розумієте, двісті днів уже. І це, ця несправедливість, вона і є джерелом втрати повної довіри до Зеленського, до його оточення, тому що ця сваволя, яку породила ця вся шобла, вона рано чи пізно призведе до дуже серйозних протистоянь. Не було б зовнішньої агресії, люди б уже були на вулицях. Тому, по суті, інколи здається, що цією війною проти України владу Зеленського просто законсервували. Попробуйте заперечити. Тому що дійсно настрої, падіння довіри до Зеленського вже в лютому, ну, на початку січня навіть минулого року було дуже, ну, відчутне. Рейтинги Зеленського і Порошенка були десь на одному рівні. Але у партії «Європейська солідарність» був рейтинг під двадцять відсотків, а в «Слуг» шість п'ять. Бог з ним. Просто коли ми бачимо цей весь фа, ну, абсолютну, так би мовити, фарсовану виставу, фарсову виставу із затриманням, потім е, якимись голосними заявами, демонстрацією оперативного відео. Тобто, ну, дійсно, в суспільстві раптом виникло якесь відчуття, ось вона, ось, ось вона, держава запрацювала на тлі війни, зараз ще трошки й доберуться до тих, хто розкрадав бюджет Міноборони минулого року, та й в поточному також. Виявляється, що ніхто нікуди не буде добиратися. Ми так вірили в ці нові антикорупційні е, інституції, ну, в НАБУ, в принципі, довіра до НАБУ і до його можливостей, вона не дуже падає, але Вищий антикорупційний суд, який, який був ну, тою ланкою, яка не діставала, ну, якої не діставало, щоб, по суті, продемонструвати ефективність оцих всіх новітніх антикорупційних інституцій. Як ми пригадуємо, Агентство запобігання корупції акуратно не помітило, по-моєму, п'ять мільйонів гривень доходів Зеленського від продажу облігацій державної позики. Просто не помітили, тобто, ну, хоча, якби це було в когось із опозиціонерів, вже було б точно кримінальна справа. Ну, треба сказати, що НАЗК справи дійсно повідкривали і проти слуг, і не проти одного. Камельчук там фігурував такий. Ще кілька депутатів дійсно фігурували, ну, отримали вони адміністративні статті, штрафи і все. Але ми всі спостерігали величезну виставу, як затримували і арештовували Коломойського. Це було таке дійство. Вже тоді говорилося, що, по суті, арешт Коломойського з боку, ну, по справі ес бе у і Бюро економічної безпеки, це, по суті, механізм порятунку його від, від тих справ, які вела НАБУ. І що цікаво, тепер вже прояснилося, що, по суті, якраз небезпека для Коломойського складала з боку НАБУ оці останні тижні, ну, останні пару місяців, оскільки по багатьох справах, які вела НАБУ, за законом Лозового збігали процесуальні терміни. І тоді Коломойського красиво заховали у слідчому ізоляторі ес бе у і фактично врятували його від американської Феміди, бо американська Феміда за Коломойським ганяється давно. Але врятували і від НАБУ так само, переховали. І от ми бачимо, Вищий антикорупційний суд закриває всі провадження НАБУ щодо Коломойського. Дев'ять кримінальних проваджень щодо зловживань колишніх власників та управлінців Приватбанку, які розслідувалися ВАКС, закриті на підставі закінчення термінів розслідування у справі за поправкою Лозового. Таким чином знято арешт частки самого Коломойського у триста семи компаніях загальною вартістю понад три мільярди гривень. Термін розслідування справи щодо олігарха закінчився у травні двадцять третього року і продовжувати його судді не знайшли підстав. Сам Коломойський до січня перебуватиме під вартою в інших кримінальних справах, які розслідує ес бе у. Ну, фактично, Банкова вивела свого одного з головних спонсорів. Нагадаю, що Медведчук, якого весь час пробували прив'язувати до Порошенка, саме Медведчук і Коломойський є власниками головного медіамайданчику влади каналу Г плюс Г. І за цей час, поки Коломойський перебуває в слідчому ізоляторі, якось так ніхто не позарився, не замахнувся на його активи медійні. До речі, цікава історія. Коломойський і Медведчук мають із російськими олігархами спільні бізнеси в феросплавах. Отака от дивна історія. На ці активи російські теж, до цих російських активів руки української влади не дотяглися. На тлі російської агресії мова йде про такого собі, по-моєму, Олександра Бабакова, колишнього віце-спікера російського парламенту, ну, якщо це можна назвати парламентом. Тобто вся ця історія зводиться до того, що на Коломойському і на цих затриманих депутатах влада могла б продемонструвати дійсно принциповість і ідейність в, я б сказав, навіть націленість на остаточне і безповоротне введення України в коло європейських держав. Адже антикорупційні вимоги і, скажімо так, антикорупційна чесність – це головна підстава довіри або недовіри до е, нинішньої влади, і е, це пряма пов'язаність із перспективою набуття членства в Є С і НАТО. Свіжий саміт, перший саміт е, Україна-НАТО, який пройшов сьогодні, він якраз знову акцентував на антикорупційній політиці влади. Тобто серед зобов'язань, які були проговорені і е, Ну, нав'язані українській стороні, якраз є антикорупційна політика. І дуже символічно, що, що в день першого засідання історичного комісії Україна-НАТО, Ради, точніше, Україна-НАТО, з Коломойського знімається прямо по дев'яти справах звинувачення. Ну, добре, тоді наступний крок, нібито проєвропейський, це спроба законсервувати російську церкву, окупаційну церкву в Україні під соусом захисту свободи совісті. Так закон про заборону церков із центрами в країні-агресорі – це ж не про свободу совісті, люди добрі. Це про національну безпеку. Але якраз слуги разом з колишніми регіоналами з О П З Ж придумали петицію до Стефанчука і е, просять його надіслати закон і, е, до Венеційської комісії, аби трошки затягнути остаточне рішення цього церковного питання. І якось воно виглядає так, що з одного боку влада на кожному кроці клянеться, що ми ведемо країну в Європейський Союз і НАТО, але розпрощатися з цим якором російським в вигляді ер пе це чи у пе це ем пе вони аж ніяк не збираються, вони навпаки його консервують. Як бачимо, ніхто не, не вилучає активи зрадників Шуфрича і Медведчука. Ну, якісь вони там ніби поарештовували. Ну, добре, по Шуфричу ще немає судового рішення. Але з Медведчуком вони розіграли таку історію, що Медведчук ще буде триста років судитись з Україною і відсудить все, що завгодно. Тому що вони діяли так. Так от, переведення в абсолютний фарс антикорупційної політики всієї, а це було видно вже з моменту приходу Зеленського до влади, що вони будуть, ну, якось підривати ці створені в часи Порошенка антикорупційні інституції, зокрема НАБУ і НАЗК. Найголовніше, що ми пригадуємо, що під час свого першого візиту до С Ш А, вже до президента Байдена, Зеленський якось так клятвенно запевняв, що ось ми за пару місяців призначимо керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ну і що?
Ну і призначили через півтора роки. І тепер, якщо САП десь може працювати, то Вищий антикорупційний суд, ну він дійсно, він, він з одного боку працює, але ну, в законодавстві закладена така кількість лазівок, вже скільки про ці процесуальні норми, про терміни, точніше, говорилося, що вони ставлять слідчих просто в, ну, в якісь зовсім е, неможливі умови. З такими темпами так швидко ніхто не справляється в розслідуванні. Ну, Бог з ним. Як ми пригадуємо, Надія Савченко, наприклад, вийшла з слідчого ізолятора саме під цим приводом. Коломойський буде перебувати до січня в слідчому ізоляторі. Я не виключаю, що вже, вже в січні раптом виявиться, що і по цих справах, які веде НАБУ і БЕБ, теж там щось, щось, щось не складається, щось розвалюється. Єдине, що все одно Коломойського треба буде ховати від американської Феміди. Далі пішло-поїхало. Під шумок, під всі ці історії з затриманими депутатами, вже і НАЗК почала ламати свою політику і, ну так би мовити, трансформуватися в щось більш розмите і невиразне. Наприклад, НАЗК перейменувала реєстр корупціонерів в реєстр порушників. Ну, це вже зовсім інше, інше формулювання. Знаєте, якщо ти е, в реєстрі порушників і виходиш на вибори, то, то це ж не виглядає так однозначно, як е, ну, присутність у списку корупціонерів. Тобто база даних та сама, і вносяться особи нібито підозрювані в корупційних справах, але тепер це лише реєстр порушників. Ну, тобто перейшов на червоне світло, умовно кажучи. Воно, знаєте, цей евфемізм, він, можливо, не міняє суті, бо все одно мова йде про корупціонерів. Але По суті, це розмивання, власне, тої, ну, жорсткої, чіткої принципової рамки, яка має бути ще й стимулом публічним, виховним стимулом. Ну, до речі, велика купа фігурантів цього списку корупціонерів і зараз займають купу державних посад, як це не дивно. В тому числі є і депутатами. Дивна ця історія. І, і розумієте, переведення в повний фарс цієї політики антикорупційної рано чи пізно вдарить по державі. Зрозуміло, що поки війна, ні про який інвестиційний клімат мови не може бути, але рано чи пізно, коли з'явиться дуже багато можливостей для капіталовкладень, бо в світі грошей дуже багато, коли з'являться можливості для капіталовкладень і, ну, сформуються більш-менш терпимі умови для того, щоб різко змінити інвестиційний клімат в країні, то мені здається, що цей шлейф такої антикорупційної розмитості поряд із нереформованим судочинством і стануть головною перепоною на шляху відновлення інфраструктури. Якщо у владі хтось розраховує, що вони будуть сидіти і касувати, наприклад, кошти, які будуть арештовані, російські кошти, ці триста мільярдів, які арештовані за кордоном, і ці кошти будуть тупо передані цій корумпованій нинішній владі, та ні. По-моєму, якраз е, оця жорстка поведінка американців і ці ультимативні, так би мовити, попередження з боку Пенні Пріцкер нинішній владі, якраз і пов'язані з тим, щоб тут формувався більш-менш зрозумілий інвестиційний клімат. І інвестиційна, точніше, антикорупційна політика якраз і має зводитись до того, що е, державний апарат має працювати дуже чітко за правилами, за регламентами, а не пхати своє рило де в кого, скільки щось цідити, вкрасти, відібрати. Ми пригадуємо цю е, історію абсолютно дивну з Халюком Байрактаром і його компанією Байкар Макіна. Е, нагадаю, що Халюк не просто продавав Україні Байрактар Ті Бі два, ці безпілотники, безпілотні комплекси, він ще й дарував їх. Він ще й, наприклад, коли литовські волонтери збирали гроші на черговий комплекс Байрактар Ті Бі два для України, то він дарував боєприпаси до них. Тобто, ну, це, це була така, ну, промо-кампанія, вона і в інтересах самого Халюка Байрактара, це, до речі, зять президента Туреччини. Тобто можна уявити його, так би мовити, можливості і, і е, впливовість. Так от, наскільки мені зрозуміло, якесь оточення Кирила Тимошенка за те, що Халюк Байрактар хотів збудувати завод з виробництва безпілотників в Україні, виставили йому рахунок за підключення до електромережі двадцять мільйонів доларів. Та, по-моєму, все підприємство, весь цей цех не коштував двадцять мільйонів доларів. Ну, це, це така дикість. Під час війни Україні хочуть допомогти збудувати інвестиційний об'єкт, і щоб за одним інвестором потягнули, потягнулися інші. Але хлопці знають, що їхній час у владі короткий, їм треба рубануть баблішка вже зараз і негайно. І безрозмірно, бажано якомога більше. Ну і рубанули. Ну і рубанули. Тепер ми спостерігаємо, що Безугла як з ланцюга зірвалася і весь час атакує генерала Залужного, але не атакує зовсім Міністерство оборони і злодюгу в Міністерстві оборони. Хтось чув, що вона атакувала коли-небудь Резнікова? Ні, все хорошо. Шарапова? Ні, все хорошо. Щоб вона коли-небудь атакувала оцю е, начмеда, керівника е, управління медицини Міноборони, яка причетна до дуже скандальних оборудок із е, турнікетами. Через це загинуло е, яка кількість бійців. І в цих голосу Безуглої з цього приводу не було чути. Тобто це така дивна історія, що замість того, щоб клювати корупціонерів в оборонці і в Міністерстві оборони, вони умудряються розвернути всі оглоблі свого невдоволення проти головнокомандувача військ. Так він же не займається постачанням, він, він займається війною. А ви заплющили очі на те, як розкрадаються мільярди на постачанні для військ. От і все. І це, ця, за цю фарсовість я боюсь, що Україна заплатить і європейською, і натівською перспективою. Ну, вони ж дуже добре виконують настанови свого керівника Ігоря Валерійовича Коломойського, якому вони скостили всі терміни. Що ми, лучше ми прийдемо к Росії, русские нам дадуть сто мільярдів.
Ну, хай спробують. Хай спробують розвернути країну. Знаєте, по настроях я не перестаю повторяти. По настроях у владі, а я ж це читаю дуже добре, дуже схожа атмосфера із атмосферою в оточенні Януковича якраз перед Вільнюським самітом Є С, де була перспектива підписання Асоціації Україна-Є С у дві тисячі тринадцятому році. Янукович тоді не підписав, і все закінчилось Майданом. Якщо Зеленський зірве євроінтеграцію і зближення з НАТО, все закінчиться Майданом. І тут вже організаторами цього не будуть політичні партії. І політичні партії, по-моєму, навіть не встигнуть хоч частково перехопити якусь ініціативу. Це буде така народна хвиля, такий імпульс, який, в принципі, структуруватиметься хіба що вже після того, як Зеленський і його оточення буде усунуте, хіба з'явиться шанс провести нормальні конкурентні вибори. Хоча боюсь, що якраз оці великі масові заворушення і перешкодять нам в набутті якомога швидше повноправного членства і в Є С, і НАТО. Тому, коли ми критикуємо Зеленського і його оточення, не поспішаймо кидатися в надію на те, що прийдуть військові, зроблять хунту і наведуть порядок. Поки що країна не в тому стані хаосу, щоб був запит на хунту. Просто військові спеціалісти в одній справі, а політичні баланси в країні – це зовсім, це дуже складна механіка. Українська політика взагалі дуже складна, вона в рази складніша, ніж російська. Але це і робить нас більш перспективними і для Є С, і для НАТО. Тому не забуваємо, що у праві є ще багато можливостей, щоб захистити і громадянина, і його, так би мовити, безпосередні права. Ну, в праві, як в юриспруденції, мається на увазі, про що я говорю. Врешті, зараз на, на тлі цих атак на генерала Залужного думаємо, як нам захищати кожного військового.
Адже, по суті, гарантією нашого виживання в цьому світі на сьогоднішній день є людина зі зброєю, Збройні Сили України. І коли хтось від Зеленського атакує Залужного, це все одно, що пиляє сук, на якому він сидить. Бо довіра до Зеленського, хоч вона й падає, але доки Зеленський асоціюється з Залужним, доти в нього є ще якийсь шанс не випалити остаточно під корінь довіру до самого себе. Він вже в багатьох ситуаціях виглядає карикатурно, на жаль. Але ми живемо в такий постмодерний час, коли високий подвиг сусідить із рідкісною підлістю. Але мені здається, що українська історія – це вічне сусідство великого, високого подвигу з безмірним, з безмірною підлістю. Тільки ми все одно переможемо. Віримо в З С У, дякуємо українським військовим за те, що ми прокидаємося вранці і говоримо українською мовою. Слава Україні!